Всім доброго здоров'я, автопідбір Київ. Хочу записати відео для військових, які зараз служать і які не служать. У нас є багато пакетів різних допомоги військовим. Автомобілі, які їдуть виключно на фронт, ми підбираємо безкоштовно за свій рахунок. Для військових, які купляють щось собі в тил або дружині, батькам, дітям, будь-кому, але купляє саме військовий, у нас є спецпропозиція пакету під ключ. Коштує вона двісті доларів, це найнижча ціна за автопідбір під ключ, бо ну, все одно, розумієте, є витрати. Банально один, один екіпаж, який по Києву передивляється там, там вісім-десять машин на день, він витрачає гривень п'ятсот тільки на пальне. Тому якось це треба покривати. Якщо машина безпосередньо не йде на війну, але купляє військовий, ми пропонуємо такий пакет підбору під ключ. У нас є послуга для військових на авторинку, безкоштовний перегляд автомобілів. Тобто авторинок центральний в Києві в суботу. Ми підбираємо, якщо військовий звертається, дивимося по ринку безкоштовну машину. От. Часто звертаються військові знайти пікап. Шановні друзі, шановні військові, ми востаннє е, пікап шукали в тому році. У нас був бюджет п'ятнадцять-сімнадцять тисяч гривень, ой, доларів, вибачте. І ми не знайшли добрий пікап. Так, пікапи в цих грошах є. Ну, ще ж треба дізельний. І бажано на механіці, це проблема. Але питання в тому, що гарних пікапів в принципі немає в Україні. Вони давно вже всі на фронті. І в Європі немає, бо їх вже вигрібли з Європи. Е, крайній пікап ми перли, ну не ми особисто, але ми, скажімо так, присутні були в цій всій, е, ну, виконували задачі, наскільки можемо дистанційно, підбирали, то тягнули ми його з Британії, праворульний, бо вже в Європі їх просто не було. Тому, шановні військові, якщо ви хочете пікап, це не до нас, їх просто немає, і ну, це буде витрачений час наш і витрачені надії ваші, і якби ми просто його не знайдемо. Те, що зараз продається, це зламки, які вже приїхали з фронту, які правдами і неправдами забрали військові з війни і зараз продають. Або там хтось по демобілізації або там по ротації, не знаю яким чином, але більшість тих машин це волонтерська допомога, вони загнані були як волонтерська допомога, і це кримінальна відповідальність за це. Тому ми ані продавати, ані купляти такі машини не можемо, бо це протизаконно. І машин там немає. Слухайте, коли машина вже була в зоні бойових дій, ви уявляєте, що з нею. Рама тріснута, варена вже п'ятнадцять разів, машина постріляна, е, якісних матеріалів ніхто туди не ставив, бо ну, хто на фронті, той знає, як ремонтують машини в прифронтових містах, на жаль. Е, ну і тому це, це не машина вже. Вам вона для виконання бойових задач вона просто не підходить. Що стосується якихось позашляховиків недорогих, так, тут є ще простір для маневру якийсь, бо їх просто більше, фізично більше. Тому тут якісь можна щось підшукувати. Але, ну теж, більшість цих машин, звичайно, зламки, бо все, що було більш-менш путнє, воно поїхало. Поїхало ще в двадцять другому році масово. Тому, ну а враховуючи, що машина – це витратник на фронті, іноді вони живуть не більше одної доби в активних бойових діях при наявності дронів, тому, ну, на жаль, вони закінчуються. Тому, шановні військові, звертайтесь, звертайтесь, але не ставте нам завдань, які просто неможливо виконати. Пікапи – ні. На жаль, у нас немає відповідальних людей за кордоном, які могли би взяти замовлення і щось вам пригнати. Люди взагалі-то є. Але, по-перше, я особисто не можу довіряти людині, яка чухнула за кордон в такий момент. Ну, зі своїх переконань нікого не хочу образити, але ж. По-друге, я не можу дистанційно перевірити, що він вам підбере, особливо за скільки, заробить він на цьому, не заробить і так далі, тому подібне, доїде та машина, не доїде. Тому я не берусь шукати щось за кордоном і не берусь радити з цього приводу. Америка теж не варіант, бо в Америці майже немає дизелів, не майже, а фактично немає. Тому шукати машину треба тут, але просто ставити задачі, які можна виконати. Слава Україні, ми переможемо. Тримайтесь, хлопці.